Якщо ви шукаєте потужний дрон для професійних завдань, то ось він – D J I Матріс чотири Т. Давайте розберемося, чим він кращий і чому він вартий вашої уваги. Це не просто гарна картинка, а дрон здатен знімати об'єкти на відстані навіть вночі чи в складних погодних умовах. З ним ви можете працювати в темряві. Термокамера дозволяє чітко бачити контури об'єктів, навіть коли сонце давно зайшло за горизонт. Тепер про штучний інтелект. Матріс чотири Т оснащений системою Flight Autonomy два нуль. Це означає, що дрон має шість камер і два додаткові сенсори для виявлення всіляких перешкод. Тобто він може облетіти будь-які перешкоди, навіть якщо ви не бачите їх на екрані. І все це працює без вашої участі. Пульт управління теж не відстає. Він інтегрований зі штучним інтелектом, що дає змогу отримувати актуальну інформацію про навколишнє середовище. Цей дрон – справжній майстер в створенні три де-карт. Для професіоналів, що займаються картографією чи інженерними роботами, це просто знахідка. А замовити його можна прямо на нашому сайті. Переходь та дізнавайся більше.